А.Ч. Бгактіведанта Свамі Прабгупада, книга «Наука самоусвідомлення». Передмова. Як на матеріальний погляд, наш улюблений духовний учитель, наставник і друг, його божественна милість А.Ч. Бгактіведанта Свамі Прабгупада покинув цей світ 14 листопада 1977 року, але насправді він із нами. Шріла Прабгупада часто наголошував, що є два шляхи спілкуватися з духовним вчителем – через його безпосередню присутність вапу та через його настанови вані. Іноді ми маємо можливість спілкуватися з духовним учителем безпосередньо, іноді ні, але ми завжди можемо бути пов'язані з ним через його настанови. Видавці. Матеріали для книги «Наука самоусвідомлення» взято з журналу Back to Godhead «Назад до Бога» за 1958-1977 роки, за винятком таких статей. Рух свідомості Крішни у світлі священних писань, опублікована у 1970 році окремою брошурою. Надсвідомість, перероблений коментар Шріли Прабгупади до 45-го вірша 15 глави 3 пісні Шрімад Бхагаватам, Втілення божественної любові, перероблені лекції Шріли Прабгупади до Чайтанья Чарітамріти Мад'я Ліла, 20 глава з 330 тексту по 335, прочитані ним у грудні 1966 року. Повторення мантри Харе Крішна, опублікована у 1967 році окремою брошурою. Шріла Прабгупада прибуває до Америки, переклад бенгальських віршів Шріли Прабгупади Маркіне Бхагавата Дхарма, написаних ним у вересні 1965 року. Редактори англійської версії Рая Рама Дас, Хаягріва Дас, Джаядвайта Свамі та Дравінда Дас. Джаядвайта Свамі розподілив матеріал за розділами, а Мукунда Госвамі і Друта Карма Дас написали вступні статті до самої книги та до кожного розділу окремо. Від видавництва. Люди часто запитують, хто такий Шріла Прабгупада, і на це питання важко відповісти, адже особистість Шріли Прабгупади виходить за межі будь-яких умовних позначень. У різні часи різні люди називали його вченим, філософом, послом від культури, плідним автором, релігійним діячем, духовним учителем, критиком суспільних устоїв, святим. Насправді й це ще не все. Його точно не сплутати із сучасними гуру-антрепренерами, котрі приходять на Захід із розбавленими версіями східної духовності в яскравих обкладинках, щоб задовольнити наше прагнення негайного щастя та скористатися нашою добре обґрунтованою духовною простакуватістю. Шріла Прабгупада, проте, був воістину святою людиною, садгу, з могутнім інтелектом і відчуттям духовного. Він переймався долею суспільства, якому дуже потрібна справжня духовність. Задля просвіти людського суспільства Шріла Прабгупада видав 80 томів перекладів та оглядів творів великих індійських класиків.
Його праці надруковані англійською і багатьма іншими мовами. Крім того, у 1944 році Шріла Прабгупада без сторонньої допомоги почав видавати часопис «Back to Godhead» – «Назад до Бога», наклад якого тільки англійською мовою нині становить понад півмільйона примірників. Майже всі інтерв'ю, лекції, статті, листи, відібрані до науки самоусвідомлення, уперше з'явилися в Back to Godhead. На цих сторінках Шріла Прабгупада репрезентує те саме послання, що його великий мудрець В'ясадева записав тисячі років тому – ведичні писання стародавньої Індії. Він часто й вільно цитує з Бхагавад-гіти, Шримад Бхагаватам та інших класичних ведичних текстів. Він передає сучасною англійською те саме знання, яке інші великі свідомі себе вчителі переповідали протягом тисячоліть. Це знання розкриває таємницю нашої сутності, природи й усесвіту, наддуші, котра всередині й зовні нас. Шріла Прабгупада говорить із разючою переконливістю, чітко, красномовно і водночас просто, доводячи, наскільки потрібна наука самоусвідомлення сучасному світові взагалі та кожній людині зокрема. Серед творів, відібраних до цієї незвичайної книжки, ви знайдете зворушливі вірші Шріли Прабгупади, написані ним після прибуття до Америки, його листування з відомим кардіохірургом щодо пошуків душі, докладні пояснення про перевтілення, які він дав лондонській компанії радіомовлення, його зауваги щодо справжніх і фальшивих гуру для лондонської «Таймс», бесіду з видатним російським ученим про духовний комунізм і приватну розмову з учнями про облудність сучасної науки. Читайте вибірки послідовно або почніть із тої, яка перша приверне вашу увагу. У словничку наприкінці книжки пояснюються незрозумілі терміни й імена. Наука самоусвідомлення примусить вас замислитися, дасть натхнення і просвітлить.
Переднє слово. З перших хвилин я розумів, що його божественна милість А.Ч. Бгактіведанта Свамі Прабгупада найнезвичайніша людина з-поміж усіх, з ким мені доводилося зустрічатися. Уперше я побачив його в Нью-Йорку влітку 1966 року. Сталося так, що товариш запросив мене послухати лекцію одного старого індійського свамі, який жив у Бовері, бідняцькому районі Мангеттену. Мене зацікавили лекції свамі десь на задвірках, я пішов туди. У суцільній темряві, навпомацки, я пробирався якимись сходами вгору. Я підіймався вище й дедалі виразніше чув ритмічне віддзвонювання. Нарешті, діставшись четвертого поверху, я прочинив двері й побачив Прабхупаду. Він сидів на невеличкому підвищенні на протилежному кінці довгої темної кімнати, метрів з 20 від того місця, де я стояв. Його обличчя і шафранове вбрання в слабкому світлі ніби випромінювали сяйво. Це був літній, років 60 або щось близько того чоловік. Він сидів, схрестивши ноги, величаво випроставшись.
Поголена голова, вольове обличчя та окуляри в червонуватій роговій оправі надавали йому вигляду ченця, який більшу частину свого життя провів у глибоких роздумах. Заплющивши очі, він стиха наспівував якусь просту санскритську молитву, акомпонуючи на ручному барабані. У проміжках невеличка аудиторія приєднувалася до співу, ніби відгукуючись. Дехто віддзвонював на маленьких металевих тарільцях. Саме ці звуки я й почув ще на сходах. Зачарований, я, тихенько всівшись позаду, намагався підспівувати й чекав. За декілька хвилин Свамі розпочав лекцію англійською мовою. Здавалося, за величезною книгою на санскриті, що лежала розгорнута перед ним. Подеколи він цитував із книги, але частіше з пам'яті. Мова звучала чудово, а кожний уривок супроводжували докладні пояснення. Він промовляв як учений, його мову дивовижно перемежали філософські терміни та вислови. Вишукані жесті та жвава виразність обличчя надавали його промові значущості. Тема була найвагомішою з усіх, з якими я досі стикався. Я не є тіло, я не індієць, ви не американці, ми всі духовні душі. Після лекції хтось дав мені надруковану в Індії брошуру. На одному з фото я побачив Свамі, який вручав три свої книги індійському прем'єр-міністрові Лалу Бахадуру Шастрі. Пан Шастрі радив усім державним бібліотекам Індії замовити ці книги. Підпис до фото наводив слова прем'єра. Його божественна милість А.Ч. Бгактіведанта Свамі робить велику справу, цитувала прем'єр-міністра інша брошура. І ці книги – неабиякий внесок у справу спасіння людства. Кінець цитати. Я придбав примірники книжок, що їх, як я дізнався, Свамі привіз з Індії. Проглянувши суперобкладинки та передивившись брошури й інші книжки, я зрозумів, щойно я зустрів одного з найшанованіших духовних провідників Індії. Однак я не міг зрозуміти, чому така визначна людина мешкає та читає лекції саме в Бовері, адже цей індієць був безумовно добре освічений і, видно, з аристократичної родини. Чому ж він живе в такій бідності? Що привело його сюди? Кількома днями пізніше увечері я зайшов до нього і все з'ясував. На мій подив, Шріла Прабгупада, саме так я почав називати його згодом, знайшов час поговорити зі мною. Здавалося навіть, що він готовий розмовляти цілий день.
Тримаючись тепло й зичливо, він пояснив, що 1959 року ще в Індії обрав зречений спосіб життя, і тепер йому не дозволяється тримати або заробляти гроші на власні потреби. Багато років тому він завершив курс у Калькутському університеті, створив сім'ю, а потім, як це визначає давня ведична культура, залишив піклування про неї та справи на своїх дорослих синів і склав обітницю зреченості. Один давній, ще з часів сімейного життя знайомий, допоміг Прабгупаді влаштувати йому безкоштовний проїзд на Джаладуті, вантажному судні індійської пароплавної компанії «Скіндія». У вересні 1965 року Шріла Прабгупада прибув на ньому з Бомбея до Бостона, маючи при собі 40 рупій, близько $7, скриньку з книгами та дещо з одежі. Духовний учитель Шріли Прабгупади, його божественна милість Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура, доручив йому принести ведичне вчення Індії в англомовний світ. Саме тому Прабгупада прибув до Америки у віці 69 років. Він сказав мені, що бажає навчити американців індійської музики, мистецтва готувати, мови та багатьох інших речей. Я був дещо приголомшений. Я побачив, що спить Шріла Прабгупада на маленькому матраці, а одежа його сушиться в пообідню спеку на мотузці на задній частині кімнати. Прав він сам, а їжу готував на пристрої, винахідливо зробленому власноруч ще в Індії. У цьому чотирошаровому апараті він готував 4 страви водночас. Усюди навколо нього та його портативної друкарської машинки стародавнього вигляду, що стояла в іншій частині кімнати, громадилися стоси, здавалося, нескінченних рукописів. Він проводив увесь свій вільний від сну час, як я довідався, щось близько 20 годин на добу, друкуючи продовження тих трьох томів, які я був придбав. Його задумом було опублікувати Шрімад Бхагаватам, 60-томну енциклопедію духовного життя. Я побажав йому вдалої публікації. Він же у відповідь запросив мене відвідувати заняття із санскриту щосуботи та вечірні лекції в понеділок, середу і п'ятницю. Я погодився, подякував і пішов, здивований його неймовірною рішучістю. Декілька тижнів по тому, був липень 1966 року, мені пощастило допомагати Шрілі Прабгупаді перебиратися в більш респектабельний район, на Другу авеню. Я та ще декілька друзів енергійно взялися до справи й орендували приміщення колишньої крамниці на першому поверсі з вікнами на вулицю та кімнати на другому поверсі з іншого боку цього ж будинку із входом у глибині внутрішнього дворика. Лекції та співи тривали, і вже за 2 тижні постійної Постійні відвідувачі, кількість яких чимдалі зростала, обладнали приміщення крамниці, на той час уже храм, та квартиру всім необхідним. Тепер Шріла Прабгупада наказував своїм послідовникам друкувати і розповсюджувати листівки, а власник фірми грамзапису запросив його записати велику платівку із співом Харі Крішна. Прабгупада погодився. Платівка мала грандіозний успіх. У своєму новому помешканні він навчав ведичної філософії, музики, джапа-медитації, малярства та кухарства, учив співати мантри. Спочатку готував він. Він завжди навчав власним прикладом. І це була найдивовижніші з вегетаріанських страв, які мені доводилося куштувати. Шріла Прабгупада, бувало, навіть подавав їх кожному сам. Частування зазвичай складалося з рису, овочевих страв, чапаті, пласких хлібців із цільнозернового борошна, і далу, пікантно присмаченого супу з бобів мунгу або дробленого гороху. Використання спецій, гхі, пряженого масла, на якому готувалися страви, особлива увага, що приділялася температурі та інші деталі, поєднуючись, створювали незнаний мною раніше смаковий букет. Думки інших щодо цієї їжі, прасаду, Господньої милості, повністю збігалися з моїми. Одного з працівників корпусу миру, знавця китайської мови, Шріла Прабгупада навчав малювати в класичному індійському стилі, і мене вражала майстерність цих перших полотен.
Переднє слово, частина третя. У філософських дискусіях та логіці Шріла Прабгупада був неподоланним і невтомним. Бувало, він переривав переклад заради бесід, що тривало часом по 8 годин. Інколи в маленьку, бездоганно чисту кімнату, де він працював, споживав їжу та спав на поролоні в 5 сантиметрів завтовшки, набивалося 7, ба й 8 чоловік. Шріла Прабгупада постійно наголошував на тому, що сам називав простим життям, високим мисленням, показуючи на власному прикладі, яким воно має бути. Він зауважував, що духовне життя – наука, яку можна довести на підставі розуму і логіки, а не самі почуття та сліпа віра. Він почав видавати щомісячний часопис, а восени 1966 року «Нью-Йорк Таймс» опублікувала доброзичливу ілюстровану фотографіями статтю про нього та його послідовників. Невдовзі після цього з'явились і люди з телебачення, які зробили спеціальний репортаж. Сама постать Шріли Прабгупади викликала захоплення, чи то бажаючи одержати користь від занять йогою та співу мантр, а може через несвідоме зачарування, але я відчув, що хочу завжди наслідувати його. Його сміливі плани щодо поширення діяльності передбачити було неможливо, окрім того, хіба що вони, здавалося, втілювалися завжди славетно і успішно.
Маючи 70 років і ані копійки за душею, чужинець в Америці, він за кілька місяців сам один розпочав такий рух. Це не вкладалося в голові. Одного серпневого ранку в крамничковому храмі на Другій авеню Шріла Прабгупада повідомив нам: сьогодні день явлення Господа Крішни. Ми мали тримати піст протягом 24 годин і залишатися у храмі. Цього ж вечора до нас завітали декілька відвідувачів з Індії. Один з них зі сльозами на очах висловив своє безмежне захоплення, яке відчув, натрапивши на цей маленький острівець справжньої Індії на протилежнім краї світу. Йому ніколи і не мріялось таке. Він сипав похвали Шрілі Прабхупаді та, щиро подякувавши, доземно вклонився йому і зробив пожертву. Усі були глибоко зворушені. Пізніше я спостерігав розмову Шріли Прабхупади з цим добродієм на гінді. І хоча я не розумів, про що йшлося, бачив, як кожне його слово та жест заторкують найтонші струни людської душі. Цього ж року, вже бувши в Сан-Франциско, я надіслав Шрілі Прабхупаді першого в його житті авіаційного квитка. І він вилетів до нас із Нью-Йорка. Ми чималим гуртом вітали його біля входу співом Харе Крішна мантри. Потім ми відвезли його на східний конець Голден Гейт парку до нещодавно орендованого приміщення, де все було геть як у Нью-Йорку, і квартира, і храм, також колишня крамниця з входом з вулиці. Отже, у нас уже склався власний стиль. Шріла Прабхупада був у захваті. За декілька тижнів до Сан-Франциско з Індії прибула перша мріданга – довгий глиняний барабан із гральними мембранами з обох торців. Коли я піднявся до помешкання Шріли Прабхупади і повідомив йому про те, він широко розкрив очі та схвильованим голосом наказав мені йти негайно і відкрити пакунок. Спустившись ліфтом на перший поверх, я вже прямував до дверей. Коли побачив Шрілу Прабхупаду, він так прагнув випробовувати мрідангу, що збіг сходами, ледь не випередивши ліфт. Попрохавши нас розпакувати барабан, він відірвав від свого шафранового вбрання шматок тканини і загорнув у неї барабан, залишивши відкритими тільки мембрани. Потім він сказав: «Ніколи не розгортайте його», і почав докладно розповідати, як грати на інструменті та зберігати його. Там саме у Сан-Франциско в 1967 році Шріла Прабхупада урочисто започаткував святкування Ратха-ятри, свята колесниць. Люди у всьому світі, у Джаганатха-Пурі, в Індії Ратха-ятру святкують вже впродовж двох тисячоліть, але з 1975 року свято набуло популярності й серед жителів Сан-Франциско. Так що мер міста офіційно проголосив День Ратха-ятри в Сан-Франциско. Наприкінці 1966 року Шріла Прабхупада почав приймати учнів. Він одразу ж наголошував, що треба сприймати його не як Бога, а як слугу Бога, критикуючи самозваних гуру, котрі дозволяють своїм учням поклонятися їм як Богові. Він часто казав, це дешеві боги. Одного разу на чиєсь запитання «Ви Бог?» Шріла Прабхупада заперечив: «Ні, я не Бог, я слуга Бога».
Потім, замислившись на хвилю, додав: «Насправді я не слуга Бога, я намагаюся бути слугою Бога. Слуга Бога – це не щось звичайне». У середині 70-х років кількість перекладів та публікацій книг Шріли Прабгупади неабияк зросла. На його книги надходило багато схвальних відгуків від учених всього світу. І мало не всі американські університети і коледжі визначали їх за академічні тексти. Він видав загалом близько 80 книг, які його учні переклали 25 мовами і розповсюдили в кількості 55 мільйонів примірників. Він заснував 108 храмів у різних частинах світу, дав посвячення майже 10 тисячам учнів, а мільйони його послідовників утворюють тепер усесвітню конгрегацію. Шріла Прабгупада писав та перекладав до останніх днів свого перебування на планеті, яке тривало 81 рік. Він був не просто одним з учених, гуру, містиків, викладачів йоги або вчителів медитації, які приходять зі Сходу. Він був втіленням цілої культури, і він укорінив цю культуру на Заході. Для мене і багатьох інших він був перший та найкращий, той, хто справді дбав про людей, хто повністю пожертвував власним комфортом задля праці на користь усіх. Він не мав приватного життя, жив виключно для інших. Він навчав духовної науки, філософії, здорового глузду, мистецтва, мов, ведичного способу життя, гігієни, харчування, медицини, етикету, сімейного життя, сільського господарства, соціального устрою, освіти, економіки та багато інших речей. Для мене він був вчитель, батько й найдорожчий друг. Я глибоко зобов'язаний Шрілі Прабхупаді, і борг цей не зможу сплатити ніколи, але я можу бодай якось віддячити йому, приєднавшись до інших його послідовників, аби здійснити найперше бажання Шріли Прабхупади – публікувати і поширювати його книги. «Я не помру, – сказав одного разу Шріла Прабхупада, – я вічно житиму в цих книгах». Він покинув світ 14 листопада 1977 року, але я певний, він житиме.